Всім привіт! Це продовження пригод Філія Лицаря. І е, минулого разу ми знайшли обладунки, е, дуже цікаві. Е, у щоденнику у тих, у тих бандюганів, які е, вкрали, було написано, що м, ніхто з них, крім двох е, хлопців, які не хотіли займатися криміналом, ніхто з них не міг одягнути цей обладунок. І з зброєю було також так. І зараз ми спробуємо його одягнути. Наше спорядження, броня. Ось, наприклад, обладунок поборника. І у нас починається квест. Помолитись у святилищі. Ваші злочини зробили вас негідним володіти реліквіями поборника. Здійсніть паломництво, щоб покаятися у своїх гріхах і знову знайти прихильність богів. Насправді ніяких злочинів ми не робили, але паломництво зробити все одно треба. Так, здається, він. У нього перегруз. Ми одягаємо е, його обладунок. Йдемо до нашого коника і починаємо паломництво. Так, крабик сидить на дорозі, прям як котик. Ось всі е, точки одразу відмічені. <laughs> Так, де мій коник? Ось він. Відразу кажу, я не буду користуватись е, швид... швидким е, пересуванням, телепортом. Я хочу, щоб це було саме паломництво. Справжнє паломництво. Щоб ми подорожували від святилища до святилища. Це буде дуже цікаво, я вважаю. <laughs> Хоча я і не знаю, скільки, скільки серій це забере. Правда.
Я- яка у нас точка найближча? Ось. Ось вона. Найближча точка. Десь тут. Бідна Лідія без конячки. Не круто. Вже тут святилище? Прямо тут? Ти диви. Так. Пішли. Святилище Зантара. Так. Ну, тут грошки є, але ми їх брати не будемо також. Ну, що це за фігня така з святилищ забирати пожертви? Після цього ще обладунки носити святі. <laughs> Це не класно. Так, в яку сторону нам йти? О, здається, ось, ось сюди. Десь біля Рорикстедом. Окей. Ну, пішли. Як тут спуститись, це цікаво мені дізнатись. Так, щоб ніхто нічого не зламав. Це я в іншу сторону поїхав. Та ні, наче. Десь тут можна спуститись, мабуть. Боже, дайте Лідії коня. Може, є мод якийсь на це? Для м, супутників, щоб були коні. Це ми не в цю сторону йдемо. Але, мабуть, тільки так і зможемо. Хоча не знаю. О, клас! Не треба було сюди приходити. Не чіпай мою конячку. На тобі no more.
Reclaim what is
Де мій щит? Обрані.
rightfully ours. You're nothing.
Крабик побіжав такий, побіжав, побіжав. Так. Лідія, де ти була? Ну добре, все нормально. Конячка втекла чи що? А, ось вона стоїть.
Це, е, цей шматок е, е, проходження, це буде таке собі road movie. Road movie. Так. Десь е, тут, мабуть, не пройти. Ну, так, так, тут глухий кут. Тож треба спуститися. Ой, Боже. Сюди спускаємось. Мабуть, багато чого повідкриваємо, всяких печер. Ну, я маю на увазі, що ми знайдемо. Так, отут вже можна... О, краб. Тут вже можна повертати, мабуть. Сюди ось так. Ой. Тут кодло просто цих товаришів диких. Чи можу я їх якось об'їхати? Зараз подивимось. Куди і як ми потрапимо. Це я повернувся назад. Ладно, так. <clears throat> Тобто їх не об'їхати. Ну добре, будемо битися. В кінці кінців, це ж гра. Не тільки ж нам їздити на конячці від святилища до святилища, це нелогічно. Добре, погнали. Зараз. Тоді десь тут коня залишу. Отак. Пішли. Так, вони нас поки що не бачать. Так, зберігаємося. І пішли. Ага. Мужність на відео сто пудов треба. А, мужність. Лідія, Лідія, не біжи вперед паровоза.
I've never been.
Так, що я роблю? Спорядження, зброю. Ось так. Пішли. Це буде нелегко, мабуть. Так, мабуть, зараз. А... <laughs> Ох, все відновлення. Зцілення. Ай-яй. Ще двоє залишилось. Хто це так мене стрілою, мабуть? Ого. Оце в тебе стріли. М. Є. Один залишився. Чи залишилась? Я його знаю, хто це. Лідію треба похилити обов'язково. Так.
A healing spell? Are you a priest?
Ну, я зараз лічити буду.
Prepare to die.
Лідію. О, там ще один. О, я його похилив, блін. От дурень. Так, добре, зараз це треба. Так, де ще тут були? Раз, два, десь.
Так. Погнали Лідію. Так, з цим покінчили. І ще хтось залишився. А хто? Десь, мабуть, лучник сидить. Засів і стріляє в нас, пострілює його. Мабуть, на, наверху, там, зверху. Десь корінь Нірна є, я чую трошки. Навіть через цю музику чую корінь Нірну. Ага, вас тут двоє. Ні, навіть троє. Та якось неправильно, щит має захищати більше. Ось так. Опір ні, морозові нам щас нічого не дасть. Вмерти б зараз. Буде дуже не круто, якщо ми вмремо. Харчів немає навіть. Добре. Е, ми зараз е, прям от так робимо. Отак, отак. Насипаємо людинку. Навіщо ви на нас нападаєте? Що ми вам зробили? Так. О. Намородимо? Є. От зараза.
Мені треба більше мани. Де моя мана? Ось. А, це я не те зробив. Блін. Вампір морозові. Та воно нічого вогнем. Є, так. Що ти така жорстка? Клас, тривога. Мені все здається. А. Да, все.
Now you'll pay.
І конячка пішла дратися. Все молодець моя команда. Ого, реально конячка пішла дратися. Так, я тебе пам'ятаю. Ти сама крута тут серед них. Да? Да, ти була сама крута. А, ні, ось так. Конячка знову поскакала вперед. Вперед. А де Лідія? А, я бачу ще один такий. Хто це у нас? Лучник.
I'm warning you.
Ти від мене не втечеш? Якщо ти на мене напав, ти від мене не втечеш. А, ти до товариша свого прийшов. То йдемо до товаришів. Ага, теж жорсткий.
Треба буде ще прокачати щит. От що я вам скажу. Бо поки що в мене нема мотивації його використовувати. Так, один лишився. Де там хто? Ворожея? О, ворожея це та. Відьма ворона. Сильна вона. Так, опір морозові треба зробити. Опір морозові. Чи він в мене, ну, такий собі. М-м, он так. Ой, Лідія, вибач. Ти окей? Ще хтось є біля мене. Ага, бачу. Він там гуляє взагалі внизу. Плаває. Ще й під водою плаває. Збирач цей. Жорсткий. Мабуть, треба теж а, використати отруту. Може, морозну отруту навіть. Ось так. Де він там? Лідія. Що за ним будеш пірнати? Він якийсь дивний. Плаває там під водою, якби не задихнувся <laughs> сам по собі. Що коїться? Лідія випливає. Ти ж не будеш під водою з ним боротися? Чи будеш? Де він? А, он плаває. Плив.
Prepare to die. Skyrim belongs to the Nords!
Та ну вже.
Ну, давай будемо водні процедури робити. А, то ти дуже хитрий, здається. Де він? Що, під водою будемо дратися? Епічна битва. Ця битва буде легендарною. Ні, не буде. Хитрий такий. Сам у воду заліз і прикликає трунарку. Меча в нього візьмемо. Обладунок теж коштує, ну, немало. Треба трошки позбирати. Трошки-трошки. Бо я хочу будиночок купити. За сім тисяч золотих. Немало так воно. Але будиночок дуже гарний. Все. Ми можемо йти далі. Чи хтось ще є? Це врожай, яку ми перемогли. Золото. О, зілля лицаря. Все добре. Все. Більше нічого не забрати. Все ж таки у нас... О, ще хтось, ще хтось. Опа, все, мені треба завершувати.